На платформі за потреби вчитель може змінити в своєму предметі систему оцінювання. Для цього необхідно, щоб спочатку адміністратор включив певні налаштування та дозволив викладачу змінювати систему оцінювання. Коли ж ці налаштування будуть включені, вчителю всього лиш необхідно перейти в простори, відкрити потрібний предмет, натиснути на зубчасте колесо з правої сторони та обрати налаштування та перейти в оцінювання курсу. В пункті «Система оцінювання» може стояти автоматично за замовчуванням або ж конкретно вказана система оцінювання. Ви можете змінити на будь-яку іншу вам необхідну та зберегти зміни. Ви можете зберігати ці зміни в будь-який момент, і оцінки не будуть змінюватися. Тобто, наприклад, якщо в нас до цього стояли бали по дванадцятибальній шкалі, то вони в нас і залишаються. Потім ми виставили колонку рівнів, наприклад, за семестр, і далі знову змінились на бали. Тобто, коли ми змінюємо систему оцінювання, оцінки вже не змінюються, вони зберігаються в тій системі оцінювання, в якій були виставлені.